Тархана – це не просто суп, а справжній символ турецької кухні. Його унікальність у тому, що він готується із ферментованої суміші овочів, йогурту, нуту, спецій, яку висушують і зберігають у вигляді порошку або гранул. Готується всього за 10 хвилин, просто додай води чи бульйон. У кастрюлі розігріваємо олію та вершкове масло. Додаємо м'яту, томатну пасту, спеції та тархану. Перемішуємо і трохи обсмажуємо. Вливаємо воду і, постійно помішуючи, варимо до загустіння. Після закипання зменшуємо вогонь і варимо ще хвилин 5. Готово! Смакує ще краще з сиром фета або хрусткими сухариками. Цей суп має ніжну кислувату нотку та насичений аромат. Його люблять у кожному турецькому домі. Afiyet olsun!